Аудіокниги українською від каналу Студія Калідор. Рей Дуглас Бредбері. Лихоманка. Його поклали між свіжими чистими простирадлами, а поряд на столі під тьмяною рожевою лампою завжди стояв на поготові стакан з відтиснутим апельсиновим соком. Варто було Чарльзу покликати, і голова батька чи мами відразу ж просовувалася в двері, і вони перевіряли, як у нього справи. У кімнаті була прекрасна акустика, звідси він добре чув, як прокашлює кожен ранок своє порцелянове горло унітаз, як дріботить по даху дощ, як бігають своїми потаємними ходами за стіною хитрі миші, і як внизу, на першому поверсі, співає в клітці канарка. Якщо ти уважний, то хворіти не нудно. Йому, Чарльзу, було 13. Стояла середина вересня, і природу вже захопила осіння пожежа. Жах охопив його на третій день хвороби. Стала мінятися його рука. Його права рука. Він дивився на неї, а вона лежала зовсім окремо, покриваючись крапельками поту і вируючи жаром. Ось вона затремтіла і ледь пересунулася, і одразу ж застигла, міняючи колір. Після обіду знову прийшов лікар і простукав його тонкі груди, вдаряючи у них пальцями ніби в маленький барабан. «Як ви себе почуваєте?» – запитав лікар, посміхаючись. «Знаю, знаю, можеш не казати. Застуда почуває себе відмінно, а я гірше нікуди. Ха-ха-ха-ха». І він розсміявся сам своєму ж черговому жарту. Проте Чарльз не сміявся. Для нього це жахливе затерте прислів'я оберталося реальністю. Жарт невідступно переслідував його, думки постійно поверталися до нього і кожного разу у блідому жаху відсахувалися від розуміння того, що відбувається. Лікар і гадки не мав, як жорстоко пожартував. Застуда почувається добре. «Лікарю», – прошепотів Чарльз, сполотнівши і не підводячи голови. «Щось відбувається з моєю рукою. Вона мені ніби не належить. Сьогодні вранці вона змінилася, стала якоюсь іншою, чужою. Я хочу свою руку назад, щоб вона знову стала моєю, старою. Лікарю, зробіть що-небудь.
Широко посміхнувшись, лікар поплескав його по руці. У тебе чудова рука, синку. Тобі в лихоманці щось примарилося. Вона змінилася, лікарю, я кажу, змінилася. Вигукнув Чарльз, жалісно піднімаючи свою бліду і неслухняну руку. Вона змінилась. У відповідь лікар підморгнув. Ми позбавимо тебе таких сновидінь ось цією рожевою пігулкою. І він поклав на язик Чарльзові пігулку. Ковтай! І рука переміниться? Знову стане моєю? Звісно, стане. У будинку панувала тиша, коли лікар залишав його на своєму автомобілі під спокійним блакитним вересневим небом. Десь внизу, у світлі кухонного начиння, цокав годинник. Чарльз лежав і дивився на свою руку. Вона не мінялася. Вона залишалася чужою. За стіною вирував вітер. На холодне скло вікна падало листя. У 4:00 пополудні стала мінятися його друга рука. Поступово вона перетворювалася на один палаючий лихоманкою згусток нервів. Вона пульсувала та змінювалася клітина за клітиною, билася єдиним великим розпашілим серцем. Нігті на пальцях спершу посиніли, тоді стали червоними. Рука мінялася приблизно з годину, і коли процес закінчився, зовні виглядала як зазвичай. Але вона не була звичайною. Вона більше не складала з ним одне ціле, не жила разом з ним. Хлопчик лежав і з жахом дивився на неї, а тоді у знемозі заснув. О 6:00 вечора мати принесла йому суп. Він не торкнувся до супу. У мене немає рук, наголосив він, не розплющуючи очей. У тебе нормальні, гарні руки, сказала мати. Ні, пожалівся він. Мої руки пропали. У мене немовби обрубки. Ох, мамо, мамо, обійми мене. Мені страшно. Їй довелося годувати його з ложечки. Мамо, промовив він до неї, виклич, будь ласка, лікаря. Нехай він подивиться мене ще раз, мені дуже погано. Лікар приїде пізніше, у 8, сказала мати і вийшла з кімнати. О 7:00, коли в темних кутках стала гущавитись ніч, а він сидів на ліжку, він раптом відчув, все це почалося знову. Спершу з однією його ногою, а тоді з іншою.
Мамо, мамо, сюди швидко! Вигукнув він. Але варто було мамі увійти, як все припинилося. Після того, як вона пішла вниз, він більше не чинив опір. Він лежав, а в його ногах, всередині них щось ритмічно билося. Ноги розігрівалися, ставали гарячими, здавалося, аж світились, кімната заповнювалась від них теплом. Жар наповзав знизу до гори, від пальців до гомілок, далі до колін. Можна увійти? З порогу кімнати йому посміхався лікар. Лікарю! Закричав Чарльз. Скоріше, скиньте з мене ковдру. Лікар поблажливо підняв край ковдри. Все в порядку? Ти живий і цілісінький. Трохи потієш. Тебе лихоманить. Я ж попереджав тебе, шибенику, аби ти підводився з ліжка. І він вщипнув хлопчика за вологу рожеву щоку. Пігулка допомогла? Рука знову стала твоєю? Ні, ні. І тепер те ж саме з моєю іншою рукою і ногами. Ну, тоді доведеться дати тобі ще 3 пігулки. По одній на кожну кінцівку, моє золоце. <laughs> Лікар розсміявся. Вони допоможуть? Будь ласка, лікарю, що зі мною, скажіть? Легкий випадок скарлатини із застудним ускладненням. В мені живуть бактерії, так? Від яких народжується ще багато маленьких бактерій. Так. А ви впевнені, що в мене скарлатина? Ви ж навіть не робили аналізів. Мабуть, я здатний відрізнити одну хворобу від іншої, коли бачу її перед собою, гм? Власно промовив лікар, міряючи при цьому пульс. Чарльз лежав мовчки, поки лікар завченими рухами збирав свою медичну валізу, а потім у тихій кімнаті полилась тиха і непевна промова. Очі у хлопчика запалали. Він пригадував. Я читав один раз книжку про кам'яні дерева. Їхня деревина перетворилася на камінь. Ці дерева падали і гнили. В них проникали мінеральні речовини, які стали накопичуватися і перетворилися на дерева, тільки не на справжні, а на кам'яні. Хлопчик замовк. В теплій тиші кімнати було чути його дихання. Ну і що? Запитав лікар.
І ось я подумав, сказав Чарльз, зробивши паузу. Бактерії ростуть, чи не так? На уроках біології нам розповідали про одноклітинних тварин, про амеб і інших. Мільйони років тому вони все збирались і збирались разом, поки їх не стало так багато, що вони змогли створити перше тіло. А клітини продовжували збиратися, і їхніх грудок ставало все більше і більше, поки раз і не з'явилася риба, а потім вже решті-решт і ми самі. Так що ми всього-навсього грудка клітин, які вирішили триматися разом, аби допомагати одна одній. Це правильно? І Чарльз облизав пересохлі губи. До чого ти це все говориш? Лікар нахилився до хлопчика. Я повинен це сказати лікарю. Повинен! Майже вигукнув хлопчик. А що, якщо уявити? Ви тільки подумайте. Якщо, як у стародавні часи, мікроби зберуться разом і вирішать об'єднатися в одну грудку і будуть розмножуватися і зростати, і... Білі руки хлопчика поповзли його грудьми до горла. Вони об'єднаються і захоплять людину! Вигукнув Чарльз. Захоплять людину? Перепитав лікар. Так. Що, якщо вони вирішать стати людиною, стати мною, моїми руками, ногами? Що, якщо хвороба може вбити людину і все одно жити в ній? Чарльз встиг вигукнути. Руки були на горлі. Голосно вигукнувши щось нерозбірливе, лікар рвонувся до нього. О 9:00 вечора батько з матір'ю провели лікаря до автомобіля. Батько подав йому медичну валізу. Дув прохолодний нічний вітер, і розмова тривала декілька хвилин. Слідкуйте за тим, аби він не розв'язався, сказав лікар. Інакше він може покалічити себе. Лікарю, він одужає? Мати на мить притислася до його руки. Лікар поплескав її по плечу. Я ваш родинний лікар вже 30 років. У нього просто легка лихоманка з галюцинаціями. Але ж ці синці на горлі, він мало не задушив себе. Повторюю, слідкуйте, аби він не розв'язався. І вранці він буде в повному порядку. Автівка рушила темною вересневою дорогою.
У кімнаті було темно. О 3:00 ранку Чарльз все ще спав. Постіль в узголов'ї під спиною змокла від поту. Ним цілком заволодів жар. У нього вже не було рук та ніг, став змінюватися тулуб. Він більше не борсався ліжком, а тільки з оскаженілою зосередженістю дивився вгору на величезний голий простір стелі. Якийсь час він бився на ліжку та кричав, але поступово втомився і захрип. Мати вже в котрий раз піднімалася до його спальні з рушником і зволожувала його чоло. Він лежав мовчки зі зв'язаними руками. Чарльз відчував, як змінюються його стінки і судини в тілі, як заміщаються органи, як, подібно до спалахуючим хвилям рожевого спирту, запалали його легені. У кімнаті панував напівморок, її освітлювали спалахи нерівного світла, немов горів комен. У нього вже не було тіла. Від тіла нічого не залишилося. Воно лежало під ним, заповнене пронизливою пульсацією якихось пекучих і присипляючих ліків. Голова відділилася від тіла, її немов зрізало гільйотиною, і тепер вона лежала окремо, сяючи на опівнічній подушці, в той час як тіло, котре лежало тут же, все ще живе його тіло, належало вже комусь іншому. Хвороба зжерла його і, зжерши, відтворила себе у вигляді його точної лихоманної подоби. Тонкі, майже невидимі волоски на руках, нігті на ногах, подряпини, навіть маленька родинка на правому стегні. Все було відтворене з абсолютною точністю. «Я мертвий», – подумав він. «Мене вбили, хоча я все-таки живу. Моє тіло мертве. Воно стало хворобою, і ніхто про це не дізнається. Я буду ходити серед людей, але це буду не я. Це буде щось інше. Щось наскрізь дурне і зле. Щось велике і таке зле, що важко повірити і уявити. Це щось буде купувати собі цукерки, пити воду і, може, навіть колись одружиться і скоїть більше, більше і більше зла.
Тепло тим часом повзло вгору шиєю, розливалося щоками, як гаряче вино. Губи палали, повіки спалахнули і зайнялися вогнем, як сухе листя. З ніздрів його, в такт диханню, виривалося холодне блакитне сяяння. Тихо і безгучно. Ну ось і все, подумав Чарльз. Зараз воно захопить мою голову і мозок, увійде в кожне око, в кожен зуб, у всі зарубки пам'яті, в кожну волосинку, в кожну зморшку моїх вух, і від мене не залишиться зовсім нічого. Він відчував, як мозок заливає кипляча ртуть, як його ліве око, стиснувшись, мало не вискочило з очниці, а потім, змінившись, пірнуло назад до очниці, немов моторний равлик, назад у свою мушлю. Ліве око осліпло. Воно більше не належало йому. Воно стало ворожою територією. Зник язик, його мов відрізало. Заніміла, пропала ліва щока. Тепер нічого не чуло ліве вухо. Воно належало комусь іншому. Істоті, що народжувалася цієї миті на світ, неорганічній, мінеральній істоті, яка замінила зараз собою згнилу колоду хворобі, яка витискала останні живі клітини з його тіла. Він силувався закричати, і в нього вистачило сил скрикнути голосно, різко і пронизливо, саме в ту мить, коли під напором ворога обвалився його мозок. Пропали праве око, вухо, і він оглух і осліп, перетворившись на дещо моторошне, охоплене вогнем, болем, панікою і смертю. Крик обірвався раніше, аніж мати, яка поквапилася на допомогу, переступила поріг його кімнати. Ранок того дня видався добрим і ясним, зі свіжим вітерцем. Лікар квапився путівцем, що вів додому. На горі у вікні він помітив повністю вдягненого хлопчика. Дитина не помахала йому у відповідь, коли лікар вітально махнув йому рукою і одночасно вигукуючи «Я не вірю своїм очам! Вже на ногах? Боже мій!» Він ледь не збіг вверх сходами. Задихаючись, лікар забіг до спальні. «Ти чому не в ліжку?» – грізно запитав він. Тоді простукав вузькі хлопчачі груди, зміряв пульс, температуру. Неймовірно! Абсолютно здоровий! Їй-богу! Повністю одужав!
Я більше ніколи не буду хворіти, заявив хлопець дуже серйозним тоном, стоячи біля вікна і дивлячись в нього. Ніколи в житті. Ну, <laughs> сподіваюсь, що ні. А насправді ти чудово виглядаєш, Чарльз. Лікарю. Так, Чарльзе? Я можу піти до школи вже сьогодні? Встигнеш і завтра. Тобі що, так хочеться до школи? Так. Школа мені подобається. І всі хлоп'ята в школі. Я буду гратися з ними, вовтузитися і плювати на них, і смикати дівчат за коски, і потискати вчителю руки, і витирати руки об пальто в роздягальні, а потім, коли виросту, буду подорожувати всім світом і потискати руки всім людям. І ще я одружуся і заведу собі багато-багато дітей. І буду ходити до бібліотек, і гортати в них багато-багато книг, і буду робити все, все, все. Хлопчик говорив, дивлячись кудись у вересневе небо. До речі, як ви мене називали? Як називав? Розгубився лікар. Чарльз? Як же ще? Що ж, ім'я не гірше за будь-яке інше, знизав хлопчик плечима. Ну, я радий, що тобі хочеться до школи, промовив, не знаючи, що відповісти лікар. Чекаю, не дочекаюся. Хлопчик посміхнувся. Дякую вам за допомогу, лікарю. Потиснемо ж один одному руки. Із задоволенням. Вони урочисто потисли один одному руки. Через прочинене вікно у кімнату увірвався свіжий вітер. Рукостискання тривало майже хвилину. Хлопчик ввічливо посміхався старому і дякував йому. А тоді, голосно регочучи і бігом обігнавши лікаря на сходах, провів його до автомобіля. Мати з батьком спустилися побажати йому на прощання гарної дороги. Здоровий, немов і не хворів, промовив лікар. Просто неймовірно. Так, і набрався сил, сказав батько. Він сам розв'язався вночі. Правда, Чарльз? Про що ти говориш? Запитав хлопчик. Про те, що ти розв'язався самостійно. І як лишень тобі це вдалося?
А це, протягнув хлопчик. Але це було давним-давно. Ха-ха-ха, звісно, давним-давно. Дорослі засміялися. І поки вони сміялися, хлопчик мовчки провів ногою по доріжці, ледь торкнувшись, погладив голою ступнею кількох мурах, що метушилися на ній. Непомітно від зайнятих бесідою батьків і старого, блискучими від збудження очима, він спостерігав, як мурахи нерішуче зупинилися, затремтіли і застигли на місці. Він знав, вони стали холодними. До побачення! Махнувши на прощання рукою, лікар поїхав. Хлопчик пішов попереду батьків. На ходу він позирав у напрямку міста і в такт крокам наспівував пісеньку «Шкільні дні». Як добре, що він видужав, промовив батько. Ти чуєш, що він співає? Йому так хочеться назад до школи. Не кажучи жодного слова, хлопчик повернувся до них і міцно обійняв кожного з батьків. Поцілував їх обох кілька разів, так і не промовивши жодного слова, і хутко злетів сходами в дім. У вітальні, не чекаючи на прихід інших, він швидко прочинив пташину клітку, просунув всередину руку і погладив жовту канарку всього один раз. Тоді зачинив дверцята клітки, відступив на крок, втупився очима в птаху і став чекати. Дякую, що прослухали аудіокнигу до кінця. Вподобайте це відео, підпишіться на канал, напишіть декілька коментарів та розповсюдьте інформацію про нас в інтернеті. Будемо окремо вдячні за фінансову підтримку. Чи то функція спонсорства на YouTube, чи то наш Patreon та Monobank, що є у описі. Давайте українізувати цей світ разом. Почуємося на Калідорі.